А що, як буде вічною війна? Хворіє світ, руйнуються фортеці. Не матимемо спадку та майна, окрім того, що кличемо ми серцем. Наша любов нам щит та херувим, протиотрута, бронік від поранень, навіть у пеклі зватимемо живим, якщо несеш у серці ти кохання. Раптом розлука сплутає вуста, і брехня перетасує зміст та карти. Шепну тобі, якщо душа чиста, мізинця її свідчення не варті. А якщо бідність, скрута на межі, і чужа заздрість буде панувати, шепну тобі, ти руки бережи, щоби курінь у лісі збудувати. Раптом в'язниця, ти колись питав, і стане ніч холодна, наче крига. Щодня тобі писатиму листа, ти ці листи збереш у цілу книгу. Якщо хвороба, та не стане сил, обійми спорожніють сиротливо, я уві сні прийду, бо так любив. Шепну тобі, що все колись можливо. А якщо смерть зітре, як течія, розгубить нас безслідно у квазарі, шепну тобі, не бійся, ти – це я. Верстали нас єдиним екземпляром.
Дмитро і море. Так. Лимончик на устрицу. Давай, зі святом. Тінсь. Ж навіть небом.
З тебе 4500.
<laughs> 6500, 6 для повного щастя.
6500.
Ах, Андреевский. А ну, на, держи. И меня тоже. Медленно, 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 медленно.
Хо-хо. Ага.